На футбольному стадіоні «Минай-Арена» поблизу Ужгорода 17 червня провели благодійний турнір із футболу. Участь у ньому взяли 9 команд. Це переважно учасники Ужгородської футзальної ліги, розказує генеральний менеджер футбольного клубу «Минай» Мирослав Небесник.
Ми не очікували такої активності і, в принципі, зуміли все зорганізувати так, аби за півдня всі команди зіграли між собою, визначили переможців.
Турнір благодійний. Гроші збирають на комплектуючі до дронів, які виготовляють волонтери для військових в Ужгороді.
У нас в Ужгороді багато локальних бізнесів, які активно беруть участь і їм не байдуже на те, що відбувається, на ситуацію з війною. І вони включилися швидко. Варто було тільки набрати, просто сказати, є така ініціатива, є такий турнір, такі от умови, всі відразу погоджуються. Тому тут не було ніяких складнощів.
На відкриття турніру прийшли волонтери, які виготовляють і тестують дрони. Саме для них збирають гроші на заході. Півроку тому викладачі та студенти УЖНУ доєдналися до ініціативи «Народний дрон» і почали виготовляти дрони «Камікадзе». Собівартість запчастин до одного – 13 тисяч гривень. За півроку вдалося зібрати і відправити на фронт майже сотню таких дронів, розказує старший викладач кафедри соціології і соціальної роботи УЖНУ Сергій Тополянський.
Поки що ми самі, да, на донати, які люди збирають, ми купуємо самі запчастини, збираємо їх, перевіряємо, тестуємо, настроюємо, перевіряємо в польоті і тільки тоді відправляємо хлопцям на фронт. Один з наших колег, він десь тут є в організаторах, да, і в нас така ідея виникла, що можна було би представити наші дрони тут, і якщо є можливість, то зібрати деякі кошти також.
Після турніру на території стадіону в Минаї відкрили фан-зону для переглядів матчів Євро-2024. Аби переглянути ігри, необхідно внести будь-яку суму. Для цього поруч розмістили скриню для грошей.
Є дві речі, які поєднують українців, об'єднують. Це збірна, це класно, і, на жаль, війна. У нас є дуже класна річ зібратися всім довкола збірної і не забути про війну, зібрати кошти для цього, допомогти нашим захисникам.
Цього літа дуже важлива подія. Збірна України грає на Євро-2024 в Німеччині. І ось воно все, якби ідея склалася сама собою. Організувати перше – збір для Збройних сил України, друге – організувати перегляд людям футболу, адже в місті так і немає великого екрану, аби людям якось організовано зібратися і відчути атмосферу, хоча б трошечки атмосферу свята у нинішній час. Ну і третє, звісно, пограти в футбол.
Зібрані гроші від благодійного турніру та за участь у фан-зоні передадуть волонтерам на виготовлення дронів. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.